У нас сьогодні через те, що весь день іде дощ, буде піша прогулянка по Празі. Ось кадри.
Велоконтент в цьому відео починається з третьої хвилини, тож якщо що, перемотуйте, але краще лишайтеся з нами на цю пішу прогулянку Прагою теж.
Це я вам розкажу такий маленький секретний спотик. Ось там вон годинник, центральна площадь. А тут офігенна кав'ярня. І подивіться, тут там купа народу, а тут зовсім нікого немає. А тут таке місце. І це все тут можна сидіти і тусити собі. От. Ми зараз будемо тут пити каву.
До речі, не дивлячись на погоду і те, що дощ йшов дійсно абсолютно весь день, туристів менше не було. Тож ми теж пішли виконувати свою туристичну програму максимум з фотографіями в фотобудці, прогулянками набережною, центром міста, відвіданими всіх основних місць. Ми не перший раз, звісно, були в Празі, тому пройшлися по тим, які одні з наших улюблених. І, до речі, відкрили для себе дещо нове і дійсно цікава концепція. Мені здається, я з такою раніше не зустрічалася. Це такий винний бар, винна кафе, винний бар, де ти сам собі наливаєш вино, яке знаходиться в шафках. Тобто ти береш собі з полички бокал і набираєш з таких якби картонних резервуарів, які знаходяться в шафі, там підписано, яке це вино, біле, червоне, рожеве, описано, які там нотки смаку і так далі. Ти сам наливаєш до певної позначки на бокалі і позначаєш потім на карті, скільки ти налив. І таким чином ти взагалі не взаємодієш з жодним персоналом, тільки розплачуєшся, коли виходиш, подаючи цю картку, на якій ти записав, скільки і чого ти випив. Дуже цікава концепція загалом. Звісно, ми пройшлися по традиційній кухні. Чешська традиційна кухня не виглядає якось дуже атракційно ззовні, особливо на кадрах. Але, до речі, чешська кола, яка називається кофола, вона прям супер на смак. Лимонна кока-кола, можна сказати. Класно. Дивіться, на Карловому мості, як завжди, купа людей. Ми теж не могли пройти його стороною, ну бо як інакше. І тут, здається, закінчився дощ на хвилинку, тож ми користувалися цією можливістю по повній.
Це моє улюблене місце.
Прага загалом дуже приємна. Вона супер різноманітна і мені особисто дуже нагадує Київ певними моментами. Цього разу велопоїздки Прагою не вдалося зробити. Сподіваюсь, наступним разом ми відвідаємо всі ті самі місця, тільки вже на велосипедах. А зараз вертаємося в день нашого виїзду з Праги, такий самий дощовий, як і попередній.
Доброго ранку.
Ну як доброго. У нас сьогодні виїзд з Праги. Третій день наш... Ну, ранок, зрозуміло, третій день нашої поїздки.
Третій день.
І зараз іде дощ. Ми зараз маємо виїжджати і проїхати сьогодні 128 кілометрів до нашого наступного місця ночівлі, теж в Чехії. І будемо дивитися, як нам це вийде, бо зараз все небо захмарене, і в разі чого ми будемо їхати ніби біля потяга весь день. Тож...
Да, тож буде, скоріш за все, можливість сісти на потяг, трохи під'їхати.
Так.
Ти готова?
Чесно кажучи, мені якось страшнувато зараз.
Чого? Все окей.
Не знаю. Зараз будуть гори і буде дощ, і ми будемо так серфити <laughs> на горах на велосипедах.
Ти похожа на смурфіка. Було б все чудово, якби не була така паршива погода. От. Але загалом, в принципі, ми не сильно мокнемо, їдемо більш-менш повільно. І ми ще не виїхали з Праги, хоча їдемо півгодини вже. Але так по чуть-чуть, помаленьку, потихеньку.
Ми все ще в Празі, але їдеться супер, поки що нормально. Дощ ледь накрапає, тож комфортно. Радимо. Дощовики із пакета.
І тут така Сталінка, як в Варшаві, тільки не така висока.
Щиро вибачаємось, якщо ви бачите розмиту, засиплену дощем картинку, бо в нас посилився дощ, і ми вже всі мокрі, обличчя мокрі, голова мокра, ноги мокрі, руки мокрі, велосипеді мокрі.
Руки мокрі.
Оцініть від 1 до 10 ваш комфорт.
Ну, я би дав шестірку, типу, на рахунок того, що от іде дощ, зараз може бути мега погано, але я, в принципі, сухий, тільки руки трохи мокрі. І чубчик.
Ноги і голова.
Ноги не, ну, ноги так, таке, типу, да. А і тут чубчик, бо в мене тут, бачите, така дирка, через неї все залітає.
Мені теж постійно через цю дірку крапають такі холодні великі краплі, такі крап. І я в капюшоні все одно крапати такий фу.
Да. А так, в принципі, нормально.
Да. Ну ми ще, по суті, в Празі. Десь на околицях.
Да, ми ще не виїхали.
Ми вже проїхали 10 кілометрів і все ще по Празі. До речі, Віка, якщо будеш дивитися це відео, тобі привітик.
Да.
Ми там по дорозі бачили човен, можна було скористатись, бо на сьогодні це однозначно кращий транспорт, ніж велосипед.
Хочу сказати, що це перший раз, що ми отако почали їхати і вже їдемо досить довго, більше години під дощом.
Під сильним.
Нас сильне досить, так. У нас було таке, що типу, ми там 2 часа мокли, ще щось десь перечекали. Але щоб отак їхати, то ні раз. І вон потяг, на який ми могли сісти. Дощ перестав вже йти. Ми проїхали приблизно під дощом до 40, десь приблизно 40 кілометрів. І зараз далі їдемо таким ніби сілхентреком. Ой, дуже гарна дорожка. Так що трішки з дерев чуть-чуть капає на нас, то ми не знімали ще плащі. Але по погоді на сьогодні така собі. Тому що там, скоріш за все, далі по дорозі у нас знов застане дощ і знову будемо мокнути. Але ну ми вже звикли, нам більш-менш комфортно. Тільки шкода, що ноги промокли. От, що в мене, що в Аліни. Якщо у вас є якась порада, ви якось їздите в дощі, підскажіть нам якісь гарні рішення для того, щоб не промокали ноги, о, саме капці. Під'їжджай ближче до мене.
Офіційно присягаюся, що після цієї поїздки я купляю собі взуття нормальне, контактне, велосипедне, бо я зараз їжджу в старих найках, які на даний момент в мене повністю мокрі. Тож купляю собі нормальне взуття вже точно.
Ми заїхали в невелике місто Кралупи над Вітавою, якось так. І рішили, поки що так не сильно ми мокрі, поки це випити каву.
Я хотіла тортик, а вони мають тільки чіпсики.
Ну да, ми таку, скажімо, в першу півнуху заїхали, от, і тут в них автомат просто такий маленький робить еспресо і все. Ну, маємо, що маємо, бо зараз все закрито, понеділок.
Кожна кава супер.
Що-що?
Кожна кава супер.
Да. Так що зараз п'ємо каву, маємо маленьку, маленьку перерву і їдемо далі. Брудні просто капець. Можете подивитися, які в мене ноги. Які ноги в Аліни. Які в нас капці просто, які в нас велосипеди. У мене їх немає, я їх просто викинув. Це капець.
Так, офіційно їхати в сам дощ за кимось одразу пелотоном, це треба бути готовим к тому, що весь будеш в багнюці. У мене брудне обличчя?
Да.
Містечка в Чехії дуже гарні, майже всі, що ми проїжджаємо. Зараз їдемо по такій кайфовій місцевості, де все в кемперах, в таких, які поставили на стали, на участках, і походу це навіть не в оренду, а люди там просто тусять, як на дачах. Там така класна атмосфера, і зараз ще коли йде дощ, вони там мають виставлені стільці, столи, і це просто кайф. Я би хотіла зараз так посидіти. І взагалі тут дуже прикольне місце, а ми тут відмітимо, що це за місцевість. Тут класно і покататися, багато рибу ловлять і всяке таке. Загалом ця траса дуже кльова, якби не було дощу, ми б ще з дрона все показали, але як є. Насправді найскладніше це зупинятися навіть на кілька хвилин, бо коли їдеш, якось звикаєш, що вже більш-менш. Якби не мокрі ноги, то взагалі було б цілком непогано, навіть з дощем. Ще під час їзди в дощ це завжди завдання з зірочкою не роз'їхати равликів на дорозі. Бо в нас вдома живуть равлики, і нашим було би точно дуже прикро від такої ситуації.
Що їсти? Ніва.
Ми знаходимося в місті, яке називається Усті над Лабем, і нам лишилось останні 25 кілометрів доїхати до місця нашої ночівлі на сьогодні. І ми це зробили в дощ і ще з досить непоганим часом, до речі, бо зараз тільки 17. І ми і до темряви встигнемо, і все супер встигаємо. Рубрика класична. Потяг. Ми знайшли тих єдиних, кому зараз гірше, ніж нам.
Так, ми вже заселилися. Аліна, як завжди, знайшла якось супер дешево і офігенний номер. Двох такі дві кімнати ніби. З телевізором. І зараз на секундочку 18:44, а не 11, як завжди.
Це рекорд абсолютний. При тому, що ми їхали весь день через дощ. Це точно рекорд.
Да, і ми проїхали сьогодні скільки там 100, десь в районі 100, 130 кілометрів. Більше? 140, да, десь 140. Я не подивився в останнє, як було. А такий вид з вікна. А там далі, дивіться, далі дощ іде.
Взуття все мокре наскрізь, тому ми купили два рулони паперу, сушим всі капці, вся одежа, всюди по кімнаті, <laughs> де тільки можна висить одежа.
Єдине, що в нас є із взуття, це те, в якому ми їхали, вело і шльопки. Тому ми йдемо зараз в магазин під дощем, в дощовиках і в шльопках. Пішли. Приємний досвід, якщо чесно. Так, а що ми бачимо? А ми бачимо скарб. Ми там розказували, як правильно харчуватись на велосипеді, а знаєте, як треба харчуватись після? Максимально неправильно.
Піца і картошка фрі.
Піца. Да, а це нам друга партія, щоб сушити взуття. Ще виявилось, що це дуже гарне місто. Тож тут дуже гарні вулички, містечка, але нікого нема. Ну, бо, звісно, йде дощ, тільки ми такі. Зараз буде екскурсія по тому, що ми тут знайшли.
Вон якийсь ресторан відкритий, люди сидять.
Ну да. Але ми будемо сидіти під ковдрою з піцею, це краще.
Да.
Давай, розказуй.
Загалом в цьому місті, як ми побачили, як можете побачити ось тут, це стіни замку. Ось і загалом от ми зараз в старій частині міста. Там оці стіни замку, навколо міста ще є гори невеликі. І на цих горах ми замітили дуже гарні маленькі такі типу палацики. От, даже можна сказати, маленькі башеньки в вигляді таких замків, щось подібне, кстати, як в Криму, як називається?
Ластівки гніздо? Гніздо ластівка?
Так, гніздо ластівки. Ось, можете подивитися на старовинну архітектуру, може навіть підійти ближче.
Будиночки гарні. Можем. А ще тут ярмарка, ось.
А тут, да, тут була я.
Закрита. Вас не чутно, почекайте.
Можете глянути, тут дуже гарно, подивіться, це якісь звичайні магазинчики. Ось, вони просто прекрасно.
Да, дуже гарно.
Зараз
Вибачте, на вас крапнула водичка, ми вас витримо.
з цим жовтим світлом все дуже прекрасно.
Будівлі дійсно чудові.
При тому, що ми думали, що це якесь зачухане село. Бо, наприклад, попередні міста, вони не так гарно виглядали. А вони виглядали більш такі, скажімо, центри були більш новіші, але, типу, не старовинні, а такі, типу, совєтського типу. Ось, і, ну, так собі воно виглядало. А тут прям дуже гарно.
Хтось язик показує.
Так, там статуя показує язик тим, хто приходить. А ось тут прям я дуже сильно був в шоці, можете глянути. Тут який в'їзд до палацу, до замку.
Па-па-па-пам!
Прям дуже гарно. Ти надулася.
Це смішно було видно. О, ні, тут така небезпека ходити в шльопках. Ви не уявляєте, як це небезпечно, коли ще слизько і тут бруківка. Побіг, побіг, піцу їсти побіг. Треба доганяти.